Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля спортивної споруди, яка неподалік будинку за адресою Оболонський проспект двадцять два А, і ми хочемо вам показати, в якому вона стані. Не дивлячись на те, що ця споруда знаходиться буквально поряд з Оболонською районною державною адміністрацією, вона в дуже жахливому стані. Ця споруда була збудована центром Євмінова для лікування і профілактики хвороб спини, але зараз вона використовується зовсім не за призначенням. Раніше у цієї споруди було накриття, всередині були розташовані відповідні тренажери, також маленький баскетбольний майданчик, але наразі це все слугує місцем для розпиття алкогольних напоїв. Стіни споруди стали об'єктом вандалізму, вона вщент розписана усілякими матюкливими словами, розмальована свастиками та іншими речами, які ми вже давним-давно звикли бачити ледь не в кожному нашому дворі. А найстрашніше, що дах цієї споруди діти використовують для того, щоб по ньому лазити і, можливо, таким чином займатися якимось спортом, яким ще можна займатися на оцих от майже руїнах. Ми звертаємось до Оболонської районної державної адміністрації та до Київської міської державної адміністрації, аби ви звернули увагу на цю спортивну споруду, перевірили, в чиїй вона власності знаходиться, і вжили відповідних заходів для того, щоб перетворити оці розвалини на сучасний дитячий ігровий майданчик.